Всім привіт! Ви на каналі Чудо Відкриття, де кожне відео дарує новий сюрприз. І прямо зараз ми дізнаємось, що сьогодні сховано в коробці. І це лялька ЛОЛ із серії «Загадкові сестрички». І разом з нею є ще одна лялька ЛОЛ. Але ця вже з серії «Принцеси-сестрички». Ось із таких двох ляльок ми почнемо нашу колекцію. І першою відкриємо загадкову сестричку. У цій серії ляльок 8 сестричок, кожна з яких це персонаж з власною історією, стилем і місією. І взагалі ця серія – справжня шпигунська пригода у світі ЛОЛ. Мені вже не терпиться подивитися, яка ж лялечка всередині. І так, відкриваємо кульку і дивимось, що тут є. Інструкція, шпигунська лупа, за допомогою якої ми будемо дивитися секретне повідомлення. І три основні пакетики, в яких і схована наша лялечка, і аксесуари до неї. А зараз ми подивимось, які ляльки нам можуть потрапити. А поки пишіть у коментарях, яка сестричка вам подобається найбільше. Мені здається, вони всі дуже чудові. Ну що ж, давайте вже відкривати нашу лялечку. Ух ти, яка красунечка! І звати її маленька фея Фей. До речі, у цієї лялечки є унікальна особливість. Вона змінює колір у холодній воді. Так, давайте подивимось, що в другому пакетику. І це кільце-брелок, який кріпиться до верхньої частини кульки. Так, а що ж в третьому? А тут справжні крила феї. Вони такі гарні, перламутрові. Треба швидше одягнути їх на лялечку. Оп! Яка ж вона чарівна, така милесенька.
А зараз давайте прикріплемо кільце-брелок до нашої кульки. До речі, саму кульку можна використовувати не тільки для зберігання сестрички, але і як брелок. А це секретне повідомлення, яке можна прочитати за допомогою спеціальної лупи. У кожної сестрички свої секретні повідомлення. Вони їм потрібні для того, щоб знайти ультрарідкісну маленьку секретну шпигунку. А зараз давайте подивимось, як змінює колір наша сестричка. Вода обов'язково повинна бути холодною, тому додамо трішки льоду. Але щось вона не дуже поспішає змінювати свій колір. Почекаємо, позанурюємо її. Льод вже майже розтанув, але колір, мені здається, як був, таким і лишився. А давайте покладемо її в холодильник і подивимось, можливо, там щось зміниться. Ух ти, подивіться, вона ж стала зовсім інших кольорів, немов зовсім інша лялечка. А яка гарна сукня рожева, таке гарне синьо-червоне волосся. Це просто якесь диво. Ну, дуже класна лялечка. А тепер давайте відкриємо нашу другу лялечку – принцесу. У цій серії також 8 різних лялечок, кожна зі своїм стилем та прикрасою. Ось таку одну із цих лялечок ми можемо знайти всередині кульки. Кожна із них – справжнє втілення чарівності та кольорового блиску. А ще сукні принцес змінюють колір у холодній воді. Сподіваюсь, для цього не потрібно буде класти її в холодильник. І так ми вже бачимо, яка красуня нам попалась. І звуть її маленька королева шарму. Так, давайте подивимось, що в інших пакетиках. І тут у нас сховалась сукня для королеви. Ця сукня така гарна, така пишна, по-справжньому королевська. А в цьому пакетику повинна бути корона. Так і є. Ну що ж, будемо одягати нашу красуню. Сукня є, а тепер одягаємо корону. Корона така велика, нелегко бути королевою.
А зараз подивимось, як змінює сукня свій колір. Вода дуже холодна, тому, сподіваюсь, у нас все вийде. Але, чесно кажучи, щось я не дуже помічаю різниці. Тому також спробуємо покласти її у холодильник і подивимось, зміниться щось чи ні. Як бачимо, сукня стала трішки насиченіша, але особливо нічого не змінилось в порівнянні з першою лялечкою, тому що та мене дуже здивувала. Погодьтесь, було б дуже несподівано, якби сукня стала синього чи зеленого кольору. Ось такі дві красуні нам сьогодні попалися. Справжня маленька фея і маленька королева шарму. Пишіть у коментарях, яка лялечка вам сподобалась більше. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал Чудо Відкриття, щоб не пропустити нові сюрпризи. Всім чудо пока!